Квітування моєї кам'яної троянди. Ще, звісно, квіточки не відкрилися, але це супергігант. Дивіться, скільки тут квіток. Дуже чекаю, мені так хочеться подивитися, як воно буде квітувати. І ще покажу. А тут вже кам'яна троянда заквітувала. <laughs> Дуже гарна, схожа е, на ромашечку. Е, блін, так шкода, що вони оце відцвітають і помирають. Дивіться, яка гарна. А тут починають квітувати такі малютки. Ось. Шкода, таких троянд у мене було тільки дві. І дві вони заквітували в цьому році. А тут заквітували майже всі мої кам'яні троянди. <laughs> Так шкода. Да, вони дуже гарні, але ж вони помирають після цього. Цих троянд у мене, мабуть, що й було пару штучок. І всі заквітували. На жаль.